Оригінальний Silent Hill два – це гра, яка на момент свого релізу у дві тисячі першому році не стала суперфінансово успішною. Саме через це Konami дало вказівку, щоб Silent Hill три був прямим продовженням першої гри. Але оригінальний Silent Hill два з часом був визнаний дійсно шедевральною грою, яка отримала культовий стан. Переважно це сталося завдяки дуже крутому сюжету з філософськими роздумами та крутій атмосфері, тому що ігрові механіки, м'яко кажучи, були дуже посередні. Та от чомусь Konami вирішили зробити повноцінний ремейк саме другої частини і віддали розробку у руки польської студії Bloober Team, яка відома тим, що вміє створювати атмосферні симулятори ходьби. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про ремейк Silent Hill два. Я вже отримав платину у цій грі і подивився всі доступні фінали. Чи вдалося полякам не обісратись і зробити дійсно якісний ремейк цієї культової гри? Чи все ж таки вони змогли зіпсувати шедевральне творіння від Team Silent? Про це і багато іншого ви дізнаєтесь саме з цього огляду. Тому влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо нашу подорож у туманний та похмурий Silent Hill. Вперед! Почати я хочу зі звернення до всіх тих, хто кричав про те, що треба відмовлятись від китайської продукції, щоб не спонсорувати їх економіку і так далі, коли я зробив огляд на гру Black Myth Wukong. Де ви всі зараз? Чому я ще не бачу ніде відосиків з закликами не купувати ремейк Silent Hill два? Дивіться, двадцять два відсотки акцій компанії Bloober Team належать китайській корпорації Tencent. Гра розроблена на рушії Unreal Engine п'ять від Epic Games. сорок відсотків акцій цієї компанії також належать китайській корпорації Tencent. Тобто, купуючи цю гру, ви так чи інакше заносите свої гроші у кишеню китайців. То як, починаємо кенселити цю гру? Чи це все ж таки інше? Почнемо з плюсів цього ремейку. По-перше, і це найголовніше, поляки не стали лізти своїми руками до оригінального сюжету і намагатись щось в ньому змінювати. Тому в нас на сто відсотків та сама історія з дві тисячі першого року, з тими ж самими філософськими роздумами і так далі. Єдине, що було змінено в цьому плані у ремейку, так це деякі діалоги та фрази, для того, щоб вони звучали більш гармонійно і структуровано у порівнянні з оригіналом. По-друге, всі персонажі, не дивлячись на зміну їх зовнішності, також зберегли свої характери і все інше саме з оригіналу.
Хоча я не зовсім зрозумів, чому Анджела у ремейку має голос дуже сильно схожий на хлопчачий. Але це невеличкий нюанс, на який загалом можна не звертати увагу. В усьому іншому до оновлених персонажів взагалі немає ніяких нарікань. По-третє, розробники зберігли шість фіналів з оригінальної гри і навіть створили два зовсім нових, які доволі гарно підходять до загальної концепції гри і в цілому виглядають вельми добре. Але і це не зовсім все. У фіналі з собакою Джеймс чомусь раптово починає розмовляти москальською мовою, причому з тим самим лютим акцентом, як у бойовиках з дев'яностих років. Хоча у оригіналі, у цьому фіналі, він не говорив цією мовою. Це що, поклін в бік москалів чи як? Ну і ще був змінений фінал з інопланетянами. В його оновленій версії Джеймс з оригінальної гри каже оновленому самому собі: «Та ти лише моя копія, ти підробка», натякаючи на щось, а от на що саме, то вже здогадуйтесь самі. Ну і звісно, що полякам вдалося відтворити похмуру та важку атмосферу оригіналу. Оновлене місто Silent Hill виглядає дійсно дуже круто. Звуки та саундтрек також залишились з оригіналу майже без змін, але у сучасній обробці. Особисто мені дуже сподобалось те, як тепер виглядає інший світ. Стилістично він дуже схожий на те, що можна побачити у першому фільмі Silent Hill. Іржаві решітки та металеві деталі, пошарпана фарба на стінах, обірвані шпалери, освітлення помаранчевого кольору, величезні вентилятори, постійні звуки стогонів, чиїхось криків, ну і звісно, що звук канонічної сирени, що позначає зміну стану ігрового світу. Саме інший світ – це те, що у ремейку сто відсотків виглядає значно краще, ніж у оригінальній грі. Ну і ще дійсно гарно переробили бої з босами у порівнянні з тим, що було у оригіналі. Майже кожен бос має декілька фаз, арени завжди цікаві, і загалом бої з босами тепер дійсно напружені. Але, на жаль, це і все, що не зіпсоване. І тут скоріш треба дякувати оригіналу і тим самим розробникам Steam Silent за те, що двадцять три роки тому вони створили настільки круту гру. Ну а полякам можна сказати дякую за те, що ось всі ці елементи не спаскудили, і за те, що зробили інший світ дійсно крутим. Ну а тепер я розповім те, що розробники з Bloober Team все ж таки зіпсували. Хоча, можливо, це лише я так вважаю, і насправді всі інші, хто ніколи не грав у оригінал, або просто вже забув про нього все, що можливо, скажуть, що я ідіот і ремейк це просто шедевр. Але я не можу про це мовчати.
Перше, що, я думаю, ви вже помітили по відео, це те, що гра дуже і дуже темна. Вона настільки чорна, що у деяких моментах це майже як чорний квадрат Малевича, коли ну от просто ні хріна неможливо побачити. Якщо на звичайних екранах та без H D R ще можна хоч щось роздивитись, то от при грі з H D R та ще на OLED-екрані на вас чекає дуже глибокий і чудовий чорний колір, через який взагалі нічого не видно. Особливу біль та страждання на вас чекають у локації в'язниця, там просто повний триндець. І я б не акцентував би вашу увагу на цьому моменті, якби ось такі блукання у темряві не займали десь так вісімдесят п'ять відсотків всього часу, що вам доведеться провести у грі. Викручування яскравості на максимум не допомагає, тому що в такому разі ви починаєте бачити люті артефакти освітлення і на екран просто стає боляче дивитись. Далі поляки за якимось хріном вирішили тупо розтягнути все, що тільки було можливо, і таким чином виправдати ціну у сімдесят баксів. Якщо оригінал при ретельному проходженні проходився десь годин за вісім і таким чином не встигав вам набриднути, то от ретельне проходження ремейку займає приблизно вісімнадцять годин. І я був би не проти, якби цей час був би наповнений цікавим контентом. Але ж ні, цього ви не дочекаєтесь. А за рахунок чого ж вони тоді так сильно розтягнули час, спитаєте ви. А тут все дуже просто. Всі загадки, що були у оригіналі, більш-менш компактні і не змушували вас бігати туди-сюди по сто разів, відтепер розтягнуті до космічних масштабів. Простий приклад. У оригіналі була загадка з годинником, коли було потрібно просто розташувати стрілки у потрібній позиції і все. У ремейку вам потрібно знайти, де знаходиться велика стрілка. Для цього потрібно пройти в один кінець локації. Там вам потрібно виконати загадку для того, щоб цю стрілку забрати. Після цього поверніться, будь ласка, через всю локацію назад до годинника. Розташуйте цю стрілку і тепер повторіть всі ті ж самі дії ще два рази. Звісно, що з різними загадками для отримання кожної стрілки. І у вас немає можливості пройти і зібрати відразу всі стрілки і за один раз вставити їх у годинник, тому що прохід до кожної наступної заблокований, допоки ви не вставите попередню стрілку у годинник. І ось за таким принципом тепер відбуваються всі загадки у грі. Ну а ще розробники вирішили, що буде круто додати у гру загадки, коли вам потрібно у сраці світу щось побачити, підрахувати кількість того, що ви там побачили, запам'ятати результат підрахунку і повернутись в інший кінець локації, щоб ввести код. Що, забули цифру, не записали її собі на папірець чи ще кудись? Ну тоді повертайтесь у сраку світу і рахуйте знов.
І ось це єдине, завдяки чому час проходження тепер настільки великий, ніж у оригінальній грі. Але і це ще не все. У Silent Hill завжди всі монстри мали свій символізм і більш-менш були прив'язані до певних локацій, а найголовніше за те, що їх не було дуже багато. І, наприклад, за одне повне проходження Silent Hill два ви могли вбити ну максимум до ста монстрів, а деяких тварюк, таких як Mandarin, ви взагалі могли зустріти всього три рази за всю гру. Що ж відбувається у ремейку? Кількість ворогів збільшена, за моїми відчуттями, десь так у п'ять разів. Принаймні, я без проблем зміг вбити пів тисячі монстрів за перше проходження на нормальній складності і ще майже чотириста скотиняк при другому проходженні на легкій складності. В деяких моментах на вас відразу кидають по три і більше гадів одночасно. У певні сюжетні моменти так і взагалі починається якийсь В'єтнам, коли туман посилюється, а на вас з усіх боків пруть монстри. Тому тепер Джеймс Сендерлендс – це не звичайний чоловік, який шукає свою дружину. Тепер це довбаний термінатор по винищенню монстрів сотнями. Також тепер всі монстри після першої появи у грі будуть вештатись взагалі по всіх наступних локаціях. Тому ви зустрінете медсестер з лікарні, у душовій у в'язниці або у коридорах готелю. Ну а те, що стосується монстра Mandarin, то це взагалі цирк на дроті. Відтепер його теж ціла навала, а у готелі вони так і взагалі будуть вештатись по звичайних коридорах, хоча ідеологія та оригінальний дизайн цього монстра передбачав те, що він повзає під іржавою підлогою, чіпляючись своїми незвичайними кінцівками за решітку. Та звісно, що творці симуляторів ходьби не могли не розтягнути розміри ігрових локацій, щоб вам було де походити пішки. Тому тепер ви можете блукати вулицями Silent Hill і навіть заходити у різні будівлі. Чи знайдете ви там щось цікаве?
Ну, ні.
Ви просто можете зайти у порожнє приміщення і знайти там одну хілку або одну коробку набоїв. Інколи ви можете знайти там якийсь collectible, і на цьому все. Нічого більше на вас там не чекає. Окрім, звісно, що монстрів, що раптово з'являються незвідки і вам потрібно знову їх довбати. І ось ми підійшли до обговорення ігрових механік. У оригіналі, за рахунок того, що гра була компактна, а ворогів було в рази менше, ви не встигали ошаленіти від одноманітної та кривої бойової системи і від того, що видів зброї було дуже мало. Але в нас тут ремейк, розтягнутий в усі боки, тому вам доведеться кожні декілька хвилин знов і знов і знов повторювати одні ті ж самі дії, а саме Тицькати одну кнопку для удару і одну кнопку для ухиляння. Ну а коли монстр опиниться на землі, ще деякий час мочити його ногою, натискаючи ту ж саму кнопку удару. Чому? Бо інакше він потім встане і вам доведеться його знову довбати. Видів мелішної зброї аж цілих два – дерев'яшка з цвяхами та металева труба. І вони взагалі ніяк не відрізняються за своїми анімаціями і так далі. Далі є аж три види вогнепальної зброї. Стрілянина хоч якось може врятувати вас від одноманітного махачу, але все одно потрібно мочити скотиняк ногами, бо знову ж таки вони можуть вставати. Хоча іноді вони встають навіть після того, як ви хвилини дві щавили їх своїми ногами. Я так і не зрозумів, як це працює. Але є у грі декілька нововведень. Перше – це пробивання стін у певних місцях. Дякую Богу, що таких місць не дуже багато, і всі вони розташовані по шляху для проходження сюжету. А от другим нововведенням є можливість розбивати скло у автівках, вітринах, шафах і так далі. І ось цим вам доведеться займатись до хріліона разів. За перше проходження я розбив більше тисячі скла. От йолоп, навіщо ж ти це робив, спитаєте ви. Все доволі просто. Бажаєте знайти хілки, набої, колектибли або просто кудись пролізти, куди вам потрібно? Якщо так, то будьте люб'язні і розбивайте скло у кожному авто, що ви бачите, у кожній вітрині і так далі. Сама ж бойовка, звісно, що стала значно кращою, ніж у оригіналі, але вона все одно доволі крива і іноді дуже сильно вибішує. Справа в тому, що коли ви опиняєтесь поряд зі склом, яке можна розбити, або просто поряд з поверхнею, що тригерить відповідну анімацію, і водночас поряд з вами є ворог, замість того, щоб наносити удар по ворогу, Джеймс може з якогось дива розвернутись та почати бити по склу або по поверхні. І в цей момент ви отримуєте піздюліну від ворога. А ще вороги іноді просто підлітають до вас без будь-якої анімації або можуть пройти наскрізь. Ремейк Silent Hill два – це непогана гра, завдяки тому, що ще у дві тисячі першому році японці створили дійсно крутий сюжет та атмосферу. Чи варто за це нахвалювати розробників з Bloober Team? Я скажу, що ні, бо вони просто хоча б не зіпсували те, що було зроблено до них. Так, деякі моменти, про які я сказав у огляді, дійсно стали значно крутішими, але все те, що було зіпсовано, повністю нівелює все те, що було зроблено гарно. Можливо, це просто я такий прискіпливий і вам ця гра дуже сподобається. Таке, звісно, що можливо. Тому я розповів вам про гру зі своєї точки зору, а саме з позиції фаната саме оригінальної гри.
Та як би там не було, гра точно не тягне на десять з десяти і подібні відмітки. Це просто непогано зроблений ремейк, який дозволяє пережити оригінальну історію з сучасною графікою та нереально темними локаціями. Якщо все, що ви побачили та почули у моєму огляді, вас не відлякує, то тоді, звісно, що можете особисто пограти у цей ремейк. Чи варто його купувати за сімдесят доларів – це доволі важке питання, і я сказав би, що ні. Але я розумію, що якщо гра фінансово не виправдає очікувань Konami, то ми точно вже більше ніколи не побачимо ні інших ремейків старих частин, ні якихось нових ігор у цій серії. Тому тут робити остаточне рішення купувати чи не купувати цю гру виключно вам. Але пам'ятайте, що купуючи її, ви так чи інакше занесете гроші китайцям. Гра доступна на консолі PlayStation п'ять та на П К. Ну а тепер підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!